Отже, заплатили би ви 500 канадських доларів в день за вкручування лампочок? Напевно, ні, але канадці платять. Дуже було багато коментарів до мого поста, де ми говорили про канадську спеціалізацію українських універсалів. Давайте ще раз пройдемося по цій тематиці. Отже, гіперспеціалізація типова саме для Південної Канади. Там компанії фокусуються на мікрозавданнях з чітким work order, а не на повному циклі робіт, яка от притаманна Україні. Така особливість пов'язана з великими відстанями, логістикою, тому ефективніше наймати локальних вузьких спеців, ніж універсалів. Погано чи це добре, давайте будемо думати. Коментували також про вищу якість будівельних робіт в Україні, і це мені також підтверджували і в Канаді, що якість робіт часто для канадців вона функціональна, а от в Україні, власне, естетична. І тут є така розбіжність. Я, власне, як людина, яка там не будівельник, не в темі, не може оцінити, наскільки рівні кути там в якихось моментах, не побачила ці різниці. Можливо, вони є, але я їх не бачу. Давайте візьмемо конкретний випадок про компанію, яка займається виключно тим, що вона кладе плитку. Причому, що плитку був момент, коли говорили, що такі компанії займаються великими об'ємами. Ні, вони кладуть плитку для маленьких об'ємів, буквально там фартух на кухні або там сантехніка в ванні. Тобто це зовсім невеликі процеси, різні адреси, різні будинки. Сама ця компанія менеджерить всі ці процеси. Робітники або бригади отримують такі документи, називаються work order, де прописано і візуалізовано буквально все. Тобто робітник з цим work order не потребує більше ніякої інформації, бо там є все. Коли бути на місці, коли закінчити, що докупити, де докупити, яку плитку взяти, де взяти, чим клеїти, там, напрямки, деталі. Тобто, коротше, в цій роздруківці є все. І цей знайомий, він розповідав про те, що це дуже зручно, тому що зазвичай в Україні це відбувається так, що треба щось погоджувати, перезванювати, уточнювати, типу постійно не вистачає якоїсь інформації. Там ти якби отримав цей документ, і ти вже їдеш робити свою роботу і нікого не чіпаєш. Також різна система оплат в Канаді. От якщо взяти там Торонто і Калгарі, то це відстань 3,5 тисячі кілометрів. Це різні провінції. І система оплат також дуже суттєво відрізняється. І коли українці одні приїжджають з одного штату в інший, вони не можуть, постійно треба вчитися або щось там аналізувати, дізнаватися, тому що